Буковинські обранці зібрались на чергове пленарне засідання. Планували розглянути майже тридцять питань, зокрема, заслухати декілька звітів про виконання регіональних програм. Олена Боднар зазначила, що у дві тисячі двадцять третьому році використали на розвиток культури в області понад два мільйони гривень.
Якщо взяти, наприклад, там двадцятий рік було використано мільйон двісті п'ятдесят вісім, якщо двадцять перший рік мільйон триста п'ятдесят дев'ять, виключаючи Буковинський культурний фонд, то в двадцять, в двадцять другому році було взагалі нуль використано, то в двадцять третьому році ми використали два мільйони сто дев'яносто сім, сто дев'яносто п'ять тисяч. Це шістдесят сім відсотків, справді так.
Посадовиця розповіла, що минулоріч театру вдалося відкрити два додаткових сценічних майданчики, а це своєю чергою вплинуло і на прибуток комунальної установи. Своєрідним показником цього став фестиваль «Золоті оплески», адже театру вдалося продати квитків на понад мільйон гривень.
В рамках реалізації «Золоті оплески Буковини» і при продажу кількості квитків театр зміг заробити мільйон двісті при фінансуванні сто тисяч.
Згодом депутати пішли на двадцятихвилинну перерву, яка затягнулась на годину. Проте після кворуму у залі не було. Сесію запропонували перенести.
Давайте перереєструємося раз для сигнально, так? Будь ласка. Ні. Ви хочете? Я вже не хочу. Є? Нема?
Ледь-ледь вдалося організувати сесію та заслухати ще декілька програм, проте завершити розгляд усіх запланованих у порядку денному не вдалося, адже оголосили перерву у пленарному засіданні через хвилю замінувань.
Ззаді. Роман, ви просто, ви, ви перший раз руку тягнули, це ще тоді було повідомлення чи ні? Бо я...
Втім, коли буковинські обранці повернуться до сесійної зали, невідомо. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.